Вонки, моя сестра Перлина, ну, на жаль, вона сьогодні з нами не грає у Minecraft, бо тому що наш тато поїхав на роботу, а то вона грала із татового телефону. Ну та нічого. Починаємо. І так, коротше. Я учора за кадром з вечора оці речі добув. І я їх зараз виложу. Фейерверки я її потім добуду. Добре. Давайте ми посортуємо речі. І оце я хочу відкопати. Те то, що я засипала оцею землею. Так, камнеріз.
Ну.
Ось камнеріз, буде ще. Так.
Так.
Тут най буде дерево. Все дерево, яке у мене є, я складу сюди. Коротше, то буде потім, коротше. Давайте зараз досортируємо так, як попало. А вже на наступний раз буде так, як треба. Це я беру. Чорна вовна не потрібна. Так, блоків не добре. Води не потрібно. Кайла цього не потрібно. Бо воно сломане. Ну, я думаю, все. Можеш вирушати в пекло. Убивати візера. Тільки якби так зразу швидко. Ну добре, я той. Так, ми вже ставимо візер. В смысле? І так, я вбив того візер скелета. Ось у мене зірка Енду. Давайте заховаємо до нашого той секретного сундука добавимо. Так, а тепер треба той секретний сундук закопати. Я думаю, може трошки подорожувати. Дивитися, що на тому боці. До речі, а в цій будці щось є там, я пам'ятаю, був сундук. В тому сундуку нічого нема.
Ні. Ні. Юху. Так, ну тут именно поляна. Прорисовка чанків трошки мішається. Та блін. Чого довго прорисовка чанків? Ой-ой-ой, чуть не помер. Ну добре, коротше, я полетів назад. Ну добре, ось моя хата. І не ідеально там. Ого, поводок! Нормально. Ну я думаю, що. О, а ти що продаєш? Мені оце все твоє не потрібно. Добре, я думаю, Візора вбив, то вбив. Ну, я думаю, що будувати ми будемо вже в наступній серії, бо тому що, ну, ви самі знаєте. Без Софії мені, ну, Софія деколи допомагає, але деколи вона не допомагає. Тобто, ставте лайкос під відос. І всім па-па!